Знайшовся Янукович. Виявляється, експрезидент-перебіжчик разом зі своєю шайкою майже 10 років не виїжджає за межі РФ, бо боїться переслідування. Та він собі облаштував нове Межигір'я по сусідству з іншими російськими можновладцями. Як змінилося життя легітимного та чи зможе Україна колись посадити його на лаву суду? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Що-що, а такого я особисто не очікував. Після втечі до Ростова у 2014 році Янукович більше не виїжджав за межі Ерефії. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив прокурор у справах Майдану Іван Бабенко. Через міжнародне переслідування легітимний став такою собі російською полонянкою. Живе у маєтку під Москвою і, напевно, чекає, поки його звідти визволить принц на білому коні. Не зафіксовано випадків, щоб Янукович чи хтось із його колишніх підлеглих виїжджав навіть в країни третього світу, африканські країни чи країни, які не співпрацюють з міжнародними розшуковими інституціями. Не думаю, що хтось із них ризикне кудись поїхати, окрім Білорусі. А пам'ятаєте, були чутки, що у 22-му на самому початку повномасштабного вторгнення Януковича тягали до Мінська, щоб привести легітимного назад до влади. Не здивуюсь, що це і був єдиний раз, коли Януковича вивезли з Рашки. Марно поганявши діда білоруськими лісами, схоже, його повернули назад. Але варто сказати, що окрім подорожей у Росії, Янукович навряд чи собі у чомусь відмовляє. Ще у 16-му році тодішній кореспондент УНІАН у Москві Роман Цимбалюк їздив на пошуки Федоровича елітними селами Підмосков'я. Тоді його геолокацію нібито злив уже покійний рашистський співак Йосип Кобзон.
Вы когда лично видели Виктора Федоровича, вашего соседа?
Никогда не видел и видеть не хочу.
То есть лично вы его сами там не видели?
Нет, не видел.
Починаємо шукати потенційних сусідів Федоровича. Людей тут небагато, ані магазинів, ані кафе поруч. Складається враження, живуть тут виключно самітники.
Но это то, что писали, он там дальше, рядом с Кобзоном живет. Якобы то, что писали.
Никогда его здесь не было.
В смысле Януковича?
Конечно.
А Кобзон?
Кобзон есть.
Але Янукович жив не там, проте не так вже й далеко. Наприкінці лютого 2014 року російський політик Олег Мітволь у Твіттері здав, де живе Янукович. Можем поздравить наших украинских братьев-беженцев с приобретением вчера дома в поселке Барвиха за 52 миллиона долларов. Рублевки слава. Зараз цю інформацію вже підтверджує і українська прокуратура. Ось, до речі, як виглядає елітна, як її звуть самі рашисти, підмосковна Барвіха. По сусідству з Януковичем тут живуть російські співаки, репери, мільярдери та путінські чинуші. Барвіха, звісно, не Межигір'я. Не думаю, що сусіди Януковича були б в захваті від сусідства зі страусами, яких так любив гарант.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
За роки у вигнанні встиг Янукович стати і молодим батьком. Принаймні так у 20-му році стверджувала журналістка Соня Кошкіна. За її інформацією, приблизно у 18-му році у Федоровича від коханки Любові Поліжай народився син Гріша. Сам Янукович не медійний. Після відверто невдалих виходів на публіку росіяни кинули спроби просувати його в український медіапростір. Експрезидент-втікач винирнув з небуття у 19-му році перед виборами. Не знаю, що хотіли з нього зробити рашисти, проте той не зміг сказати нічого притомного, а лиш трошки поботав по фені.
Меня кинули как лоха.
Уже під час вторгнення Янукович вийшов з тіні та написав звернення до українців. Цю інформаційну операцію колишній президент знову провалив.
То, что кремлевские политтехнологи далеки от реальной обстановки в Украине, показала и их следующая акция – заставить Януковича написать письмо украинцам. То, что в документе нет грамматических ошибок, уже наталкивает на мысль, что Виктор Федорович трудился над этим шедевром не в одиночку. Ну а смысл убеждает в этом на 100%.
Нынешнее ситуативное сближение с Польшей грозит ситуацией, когда Украина может быть вынуждена пойти на фактическое слияние с ней, поскольку возникнет угроза ее экономической несостоятельности защищать свой суверенитет.
А вот еще один тезис.
Что касается России, с ней Украине придется сесть за стол переговоров. Подтолкнет к этому Запад и Соединенные Штаты в том числе. Ничто не может длиться вечно, и поставки вооружения Украине тоже.
Удивительно, с какой точностью Янукович дублирует все месседжи Кремля.
Залишились невиїзними з Росії прихвостні Януковича, екс-міністр МВС Віталій Захарченко і його колишні підлеглі, екс-заступник керівника київської міліції Петро Федчук і екс-командир «Беркута» Сергій Косюк. Останні двоє служать у російських силових структурах. Доповнює українську діаспору зрадників колишній прем'єр Микола Азаров і екс-генпрокурор Віктор Пшонка. А от колишній міністр оборони Лебедєв разом із колишнім головою СБУ Якименком переховується в окупованому Криму. Переховується у Рашці й колишній заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович. У липні 22-го йому оголосили підозру у державній зраді. Той мав забезпечити рашистам швидке захоплення півдня України. За словами прокурора Бабенка, повернути Януковича в Україну та засудити поки що не вдасться. Українське правосуддя ще у 20-му році просило Інтерпол видати втікача, проте там вважали справу політично упередженою. Нагадаю, 4 жовтня 23-го року ДБР завершило слідство у справі щодо Віктора Януковича за організацію розгону та розстрілів майданівців 18-20 лютого 2014 року. Обвинувачувальний акт направили до суду. Окрім Януковича, серед обвинувачуваних також колишній міністр внутрішніх справ Захарченко, голова СБУ Якименко, міністр оборони Лебедєв та інші силовики. А як думаєте ви, чи справді рашисти намагались знову посадити Януковича у крісло президента? Пишіть свої думки у коментарях під відео, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі!